Кліффорд Саймак. Вітер чужого світу. Ніхто і ніщо не може зупинити групу міжпланетної розвідки. Цей чіткий налагоджений механізм створений і споряджений лише для однієї мети – заснувати на чужій планеті плацдарм, знищити все вороже навколо і встановити базу, де було б достатньо місця для виконання головного завдання. Після заснування бази до роботи беруться вчені, досліджується все до найменших подробиць. Вони записують на плівку і в польові блокноти, знімають і вимірюють, картографують і систематизують доти, доки не виходить чітка система фактів і висновків для галактичних архівів. Якщо зустрічається життя, а це іноді бувало, його досліджують так само ретельно, особливо реакцію на людей. Іноді реакція буває лютою і ворожою, інколи ж непомітною, але не менш небезпечною. Але легіонери та роботи завжди готові до будь-якої складної ситуації. Для них немає завдань, які неможливо виконати. Ніхто і ніщо не зможе зупинити групу міжпланетної розвідки. Том Деккер сидів у порожній рубці і крутив в руках високу склянку з кубиками льоду, спостерігаючи одночасно, як перша партія роботів вивантажувалася з вантажних трюмів. Вони витягли за собою конвеєрну стрічку, вбили в землю опори та приєднали до них транспортер. Двері позаду нього відчинилися з легким клацанням, і Деккер обернувся. «Дозвольте увійти, сер?» – спитав дух Джексон. «Так, звичайно». Джексон підійшов до великого опуклого ілюмінатора. «Що ж нас чекає?» «Ще одне завдання», – знизав плечима Деккер. 6 тижнів або 6 місяців. Все залежить від того, що ми тут знайдемо. «Схоже, тут буде важче», – сказав Джексон, сідаючи поряд. «На планетах із джунглями завжди складно. Це робота. Просто ще одна робота, ще один звіт. Потім сюди надішлють або експлуатаційну групу, або переселенців». Або, або, заперечив Джексон, наш звіт поставлять на полицю в архів і забудуть. Це вже їхня справа. Мовчки вони продовжували дивитися, як перші шість роботів зняли кришку із контейнера та розпакували сьомого. Потім, розклавши поруч інструменти, зібрали його, не роблячи жодного зайвого руху. Вставили в металевий череп мозковий блок, увімкнули і зачинили дверцята на грудях. Сьомий встав невпевнено, постояв кілька секунд і, зорієнтувавшись, кинувся до транспортера допомагати вивантажувати контейнер з восьмим. Деккер задумливо сьорбнув зі своєї склянки. Джексон запалив цигарку. «Коли-небудь, – сказав він, затягуючись, – ми зустрінемо щось, з чим не зможемо впоратися». Деккер пирхнув.
Може, навіть тут, наполягав Джексон, дивлячись на джунглі за ілюмінатором. А ти романтик, різко відповів Деккер. Крім того, ти молодий. Тобі все ще хочеться несподіваного. Все-таки це може статися. Деккер сонно кивнув головою. Може. Ніколи не траплялося, але, мабуть, може. Однак стояти до останнього не наше завдання. Якщо ми зустрінемо щось, що нам не по зубам, довго тут не затримаємось. Ризик не наша спеціальність. Корабель стояв на плоскій вершині пагорба посеред маленької галявини, буйно зарослої травою і подекуди екзотичними квітами. Біля підніжжя пагорба ліниво текла річка, несучи сонні темно-коричневі води крізь обпутаний ліанами величезний ліс. Вдалину, наскільки вистачало очей, тягнулися джунглі, похмура сира хаща, яка навіть через товсте скло ілюмінатора, здавалося, дихала небезпекою. Тварин не було видно, але ніхто не міг знати, чи не ховаються вони під кронами величезних дерев. Восьмий робот включився в роботу, і тепер уже дві групи по чотири роботи витягували контейнери та збирали нові механізми. Ось так, відновив розмову Деккер, кивнувши на ілюмінатор. Жодного ризику. Спершу роботи, вони збирають одне одного, потім встановлюють та підключають всю техніку. Ми навіть не вийдемо з корабля, поки навколо не буде надійного захисту. Джексон зітхнув. Мабуть, ви маєте рацію. Справді, з нами нічого не може статись. Ми не упускаємо жодної дрібниці. А як інакше? Деккер підвівся з крісла і потягнувся. Піду займуся справами. Останні перевірки і таке інше. Я вам потрібен, сер? Запитав Джексон. Я хотів би подивитися. Все це для мене є новим. Ні, не треба. А це минеться. Ще років 20 і минеться. На столі у себе в кабінеті Деккер виявив стоси попередніх звітів і неквапливо переглянув їх, запам'ятовуючи всі особливості світу, що оточував корабель. Потім деякий час працював, гортаючи звіти та складаючи прочитане праворуч від себе. Атмосферний тиск трохи вищий, ніж на Землі, високий вміст кисню, сила тяжіння дещо більша за земну, клімат гарячий, на планетах-джунглях завжди спекотно, зовні слабкий вітерець. Добре було б, якби він протримався якнайдовше. Тривалість дня 36 годин, радіація, місцевих джерел немає, але трапляються спалахи сонячної активності. Обов'язково встановити спостереження.
Бактерії, віруси, як завжди в таких випадках, багато. Але, мабуть, ніякої небезпеки. Команда напхана щепленнями і гормонами по самі вуха. До кінця, звісно, впевненими бути не можна. Все ж таки, мінімальний ризик є. Нічого не поробиш. Якщо і знайдеться якийсь неймовірний мікроорганізм, способи захисту доведеться шукати тут. Але це вже буденна робота. В двері постукали, і зайшов капітан Кар, командир підрозділу Легіону. Деккер відповів на вітання, не встаючи з-за столу. «Доповідаю, сер», – чітко промовив Кар. «Ми готові до висадки». «Дякую, капітане. Відмінно», – сказав Деккер. Якого біса йому тут треба? Легіон завжди готовий і завжди буде готовим. Навіщо ці дурні формальності? Напевно, це просто в характері Кара. Легіон з його жорстокою дисципліною, давніми традиціями та гордістю за них завжди приваблював таких людей, даючи їм можливість відшліфувати вроджену педантичність. Олов'яні солдатики найвищої якості, треновані, дисципліновані, вакциновані проти будь-якої відомої та невідомої хвороби, навчені чужій психології, з величезним потенціалом виживання, що рятує їх у небезпечних ситуаціях. «Чекатиму ваших наказів, сер». «Дякую вам, капітане». Деккер дав зрозуміти, що хоче залишитись сам, але коли Кар підійшов до дверей, він знову покликав його. «Так, сер». «Я подумав», – повільно промовив Деккер. «Просто подумав. Чи можете ви уявити собі ситуацію, з якою Легіон не міг би впоратися?» «Боюся, сер, я не розумію вашого питання». Дивитись на Кара в цей момент було суцільне задоволення. Деккер зітхнув. «Я й не сподівався, що ви зрозумієте». До вечора всі роботи були зібрані, встановлені перші автоматичні сторожові пости. Вогнемети випалили напроти корабля кільце близько 500 футів діаметром, а потім у хід пішов генератор жорсткого випромінювання, заливаючи поверхню всередині кільця безмовною смертю. Це було щось страшне, ґрунт буквально вскипів живністю в останніх безплідних спробах уникнути смерті. Роботи зібрали величезні гірлянди ламп, і на вершині пагорба стало світліше, ніж вдень. Підготовка до висадки тривала, але жодна людина ще не ступила на поверхню планети. Усередині корабля робот-офіціант встановлював столи у галереї так, щоб люди під час їжі могли спостерігати за перебігом робіт. Вся група, крім легіонерів, які залишилися у своїх каютах, вже зібралася до обіду, коли до кімнати зайшов Деккер. «Доброго вечора, джентльмени!» Він сів у чолі столу, після чого розсілися по старшинству всі інші. Галерея поступово пожвавилася домашнім дзвоном кришталю та срібла.
Схоже, це була цікава планета, почав Уолдрон, антрополог за спеціальністю. Ми з Діксоном були на спостережній палубі перед заходом сонця. Ми бачили щось біля річки, щось живе. Було б дивно, якби ми тут нічого не знайшли, відповів Деккер, накладаючи собі в тарілку смажену картоплю. Коли сьогодні опромінювали майданчик, у землі було повно всяких тварюк. Ні, ті, кого ми бачили з Волдроном, вони були схожі на людей. Деккер з цікавістю подивився на біолога. Ви впевнені? Діксон похитав головою. Було погано видно, я не впевнений, але їх було двоє чи троє. Такі собі чоловічки з сірників. Одна палиця, тулуб, дві ніжки, дві ручки і кружальце голова. Такі худі, тоненькі. Але ж рухаються гарно, додав Діксон. М'яко, плавно, як кішки. Гаразд. Скоро дізнаємося. За день-два ми знайдемо їх, відповів Деккер. Кумедно, майже щоразу хтось виявляє гуманоїдів, але майже завжди вони виявляються просто грою уяви. Люди часто видають бажане за дійсне. Все ж таки хочеться знайти собі подібних на чужій планеті. На ранок останні машини були зібрані. Деякі вже займалися своєю справою, інші стояли на поготові в машинному парку. Вогнемети закінчили свою роботу, і їхніми маршрутами повзали випромінювачі. На підготовленому полі стояли кілька реактивних літаків. Приблизно половина роботів, закінчивши роботу, вишикувалася в акуратну прямокутну колонну. Нарешті опустився похилий трап, і по ньому на землю ступили легіонери. У колонну по два, з блиском і гуркотом і бездоганною точністю, здатною осоромити навіть роботів. Звичайно, без прапорів і барабанів, оскільки ці речі не необхідні. А легіон, незважаючи на блиск і показуху, організація вкрай ефективна. Колонна розвернулася, витяглася в лінію і попрямувала до меж бази. Земля підготувала плацдарм на ще одній планеті. Роботи швидко і діловито зібрали відкритий павільйон зі смугастого брезенту, розмістили в його тіні столи, крісла, втягнули холодильники з пивом та льодом. Нарешті вчені могли покинути безпечні стіни корабля. «Організованість», – з гордістю сказав Деккер, оглядаючи базу. «Організованість і ефективність. Жодної лазівки для випадковостей. Будь-яку лазівку заткнути ще до того, як вона стане лазівкою. Придушити будь-який опір, поки він не виріс. Абсолютний контроль на плацдармі. Тоді розпочнеться справді велика робота. Геологи та мінералоги займуться корисними копалинами, з'являться метеорологічні станції. Ботаніки та біологи візьмуться за збір порівняльних зразків. Кожен робитиме роботу, до якої його завжди готували. Звідусіль підуть доповіді, з яких поступово вибудується чітка картина планети.
Робота, багато роботи, вдень і вночі. І весь цей час база буде їхнім маленьким шматочком землі, неприступних для будь-яких сил чужого світу. Деккер, замислившись, сидів у кріслі. Легкий вітерець ворушив полог павільйону, шелестів паперами на столі і ворушив волосся. «Як добре», – подумав Деккер. Несподівано перед ним з'явилась постать Джексона. «У чому річ?» – різко спитав Деккер. «Чому ти не...» «Місцевого привели, сер», – видихнув Джексон. «З тих, що бачили Діксон і Волдрон». Абориген виявився людиноподібним, але людиною він не був. Як правильно зауважив Діксон, сірниковий чоловічок, живий малюнок чотирирічної дитини, весь чорний, без одягу, але очі, що дивилися на Деккера, світилися розумом. Дивлячись на нього, Деккер відчув якусь напругу. Навколо, мовчки, в очікуванні стояли його люди. Повільно він потягся до одного з шоломів ментографа, взяв його в руки, надів на голову і жестом запропонував гостю другий. Пауза затяглася. Чужі очі пильно спостерігали за Деккером. «Він нас не боїться», – подумав Деккер. «Справжня первобитна хоробрість. Ось так стояти серед чужих істот, що з'явились тут за одну ніч. Стояти, не здригнувшись, у колі істот, які, мабуть, здаються йому прибульцями з кошмару. Абориген зробив крок до столу, взяв шолом і невпевнено надів невідомий прилад на голову, ні на мить не відриваючи погляду від Деккера. Деккер змусив себе розслабитися, одночасно намагаючись привести думки до миру та спокою. Треба бути дуже уважним, щоб не налякати цю істоту, дати відчути дружелюбність. Найменший відтінок різкості може зіпсувати всю справу. Вловивши перший подих думки сірникового чоловічка, Деккер відчув гнітючу біль у грудях. У цьому почутті не було нічого, що можна було б описати словами. Лише щось тривожне, щось чуже. «Ми друзі», – змусив він себе думати. «Ми друзі».
Ви не повинні були сюди прилітати.
Почулася думка у відповідь. «Ми не заподіємо вам зла», – думав Деккер. «Ми друзі, ми не заподіємо вам зла».
Ви ніколи вже не полетите звідси.
«Ми пропонуємо дружбу», – продовжував Деккер. «Ми маємо подарунки, ми вам допоможемо».
Ви не повинні були сюди прилітати.
Наполегливо звучала думка аборигена.
Але якщо ви тут, то тут ви й залишитеся.
Гаразд, добре. Деккер вирішив не сперечатися з ним.
Ми залишимося і будемо друзями. Будемо вас вчити. Дамо вам речі, які ми привезли, і залишимося тут з вами.
Ви ніколи звідси не полетите.
Звучало у відповідь. І було щось холодне і остаточне в цій думці. Деккеру стало не по собі. Абориген справді впевнений у кожному своєму слові. Він не лякав і не перебільшував. Він справді був упевнений, що вони не зможуть відлетіти з планети.
Ви помрете тут.
Помремо? Запитав Деккер. Як це розуміти? Сірниковий чоловічок зняв шолом, акуратно поклав його, повернувся і вийшов. Ніхто не зрушив з місця, щоб його зупинити. Деккер кинув свій шолом на стіл. Джексоне, повідомте легіонерів, щоб його випустили, не намагайтеся його зупинити. Він відкинувся на кріслі і подивився на оточуючих його людей. Що сталося, сер? Запитав Волдрон. Він засудив нас на смерть, відповів Деккер. Сказав, що ми не відлетимо з цієї планети і що ми тут помремо. Сильно сказано. Смішна ситуація. Виходить з лісу голий гуманоїд і погрожує всій земній розвідувальній групі. І так впевнено. Але на обличчях, звернених до Деккера, не було жодної усмішки. Вони не можуть нам нічого зробити, сказав Деккер. Проте, продовжив Уолдрон, слід вжити заходів. Ми оголосимо тривогу і посилимо охорону, кивнув Деккер, доки не переконаємось. Він замовк. У чому вони мають переконатися? У тому, що голі аборигени не зможуть знищити групу землян, захищених машинами, роботами та солдатами, які знають усе, що належить знати для негайного та безжального знищення будь-якого супротивника. І все ж таки в очах аборигена було щось розумне. Не лише розум, а й сміливість. Він стояв не здригнувшись, у колі чужих для нього істот. Сказав, що мав сказати, і пішов з гідністю, якій землянин міг би позаздрити. Робота продовжувалася. Літаки відлітали, поступово складалися докладні карти. Польові партії робили обережні вилазки. Роботи та легіонери супроводжували їх по флангах. Важкі машини прокладали шлях, випалюючи дорогу в недоступних місцях. Автоматичні метеостанції, розкидані околицями, регулярно надсилали доповіді про стан погоди для обробки на базу. Інші польові партії вилітали в далекі райони для детальнішого вивчення місцевості. Як і раніше, не траплялося нічого незвичайного. Минали дні, роботи і машини несли чергування. Легіонери завжди були напоготові. Люди поспішали зробити роботу і відлетіти назад. Спочатку виявили вугільний пласт, потім поклади заліза. У горах знайшли радіоактивні руди.
Ботаніки встановили 27 видів їстівних фруктів. База кишіла тваринами, спійманими для вивчення і згодом ставшими чиїмось улюбленцями. Знайшли поселення сірникових чоловічків. Маленьке село з примітивними хатинами. Мешканці здавалися мирними. Декер очолив експедицію до місцевих мешканців. Люди обережно, зі зброєю напоготові, рухаючись повільно, без гучних розмов, увійшли до села. Аборигени сиділи біля будинків і мовчки спостерігали за ними, поки вони не дійшли до центру села. Там роботи встановили стіл і помістили на нього ментограф. Декер сів за стіл і вдягнув шолом ментографа собі на голову. Інші стали осторонь. Декер чекав. Минула година, аборигени не рухались. Нарешті Декер зняв шолом і сказав: «Тепер нічого не вийде. Займіться фотографуванням. Тільки не турбуйте мешканців і нічого не чіпайте». Він дістав носову хустинку і витер спітніле обличчя. Підійшов Уолдрон. «І що ви про це думаєте?» Декер похитав головою. «Мене постійно переслідує одна думка. Мені здається, що вони сказали нам усе, що хотіли, і більше розмовляти не хочуть. Дивна думка». «Не знаю», – відповів Уолдрон. «Тут взагалі все не так. Я помітив, що вони зовсім не мають металу. У всьому селі жодного шматочка. Кухонне начиння кам'яне, щось на зразок мильного каменю. Деякі інструменти теж з каменю. І все-таки вони мають культуру. Вони, безперечно, розвинені, сказав Декер. Подивися, як вони спостерігають за нами. Без страху, просто чекають. Спокійні та впевнені в собі. І той, що приходив на базу, він знав, що треба робити з шоломом. Вже пізно. Нам краще повертатися на базу, трохи промовчавши, промовив Уолдрон і глянув на годинник. Мій годинник зупинився. Скільки на вашому? Декер підніс руку до очей, і Уолдрон почув різке здивоване зітхання. Повільно Декер підняв голову і глянув на Уолдрона. Мій теж. Голос його було ледве чути. Декер сидів у своєму похідному кріслі і слухав шелест брезенту. Лампа, що висіла над головою, теж розгойдувалася від вітру. Тіні бігали павільйоном, і часом здавалося, що це якісь живі істоти. Поруч із павільйоном нерухомо стояв робот. Декер простягнув руку і почав перебирати купу механізмів на столі. Все це дивно, дивно і зловісно. На столі лежали наручні годинники, не тільки його і Уолдрона, а й інших. Усі вони зупинилися.
Настала ніч, але роботи не припинялися. Постійно рухалися люди, зникаючи у темряві і знову з'являючись на освітлених ділянках під яскравим світлом прожекторів. Побачивши цю метушню, відчувалася в діях людей якась приреченість, хоча всі вони розуміли, що їм зовсім нічого боятися, принаймні нічого конкретного, на що можна вказати пальцем і сказати: ось небезпека. Один лише простий факт. Всі годинники зупинилися. Простий факт, для якого має бути якесь просте пояснення. Тільки на чужій планеті жодне явище не можна вважати простим і чекати простого пояснення, оскільки причини і наслідки та ймовірність подій можуть бути зовсім іншими, ніж на Землі. Є лише одне правило – уникати ризику, єдине правило, якого потрібно дотримуватись. І, підкоряючись йому, Деккер наказав повернути всі польові партії і приготувати корабель до зльоту. Роботам бути готовими до негайного завантаження обладнання. Тепер нічого не залишалося, окрім як чекати. Чекати, коли повернуться з далеких таборів польові партії. Чекати, коли буде пояснення дивної поведінки годинників. Паніці, звичайно, піддаватися немає причин. Але явище слід визнати, оцінити і пояснити. Справді, не можна ж повернутися на землю і сказати: «Ну, ви розумієте, наші годинники зупинилися і тому...» Поруч почулися кроки, і Деккер різко обернувся. «У чому річ, Джексон?» «Далекі табори не відповідають, сер», – сказав Джексон. «Ми намагалися зв'язатись по радіо, але не отримали відповіді». «Вони дадуть відповідь, обов'язково дадуть відповідь через якийсь час», – сказав Деккер, не відчуваючи в собі впевненості, яку намагався передати підлеглому. На мить він відчув комок страху, що підкотив до горла, але швидко з ним впорався. «Сідай», – сказав він. «Я накажу принести пива, а потім ми сходимо разом у радіоцентр і подивимося, що там відбувається. Пиво сюди, два пива», – наказав він роботу, що стояв неподалік. Робот не відповів. Деккер підвищив голос, але робот не зрушив з місця. Намагаючись підвестися, Деккер сперся стиснутим кулаком об стіл, але раптом відчув слабкість у ногах і впав у крісло. «Джексон», – видихнув він, – «іди постукай його по плечу і скажи, що ми хочемо пива». З блідлим обличчям Джексон підійшов до робота і трохи постукав його по плечі. Потім ударив сильніше. І, не згинаючись, робот звалився на землю. Знову почулися швидкі кроки, що наближалися. Деккер, втиснувшись у крісло, чекав. Це виявився Макдональд, головний інженер.
Корабель, сер, наш корабель.
Деккер кивнув. «Я вже знаю, Макдональде. Корабель не злетить».
З великими механізмами все гаразд, сер, але вся точна апаратура, інжектори.
Він раптом замовк і пильно подивився на Деккера.
Ви знали? Як? Звідки?
Я знав, що колись це станеться. Можливо, не так, але якось станеться. Колись ми повинні були спіткнутися. Я говорив горді і гучні слова, але весь час я знав, що настане день, коли ми щось не передбачимо, і це щось нас прикінчить. Аборигени. Вони зовсім не мали металу, кам'яні інструменти, кухонне начиння. Метал на планеті є, величезні поклади руди в західних горах. І, можливо, багато століть тому жителі намагалися робити металеві знаряддя, які за лічені тижні розсипалися у них в руках. Цивілізація без металу, культура без металу – це немислимо. Відбери у людини метал, і вона не зможе відірватися від землі. Вона повернеться до печер, і в неї нічого не залишиться, крім її власних рук. Уолдрон тихо увійшов до павільйону.
Радіо не працює. Роботи валяються по всій базі купами металу.
Спочатку псуються точні прилади, кивнув Деккер. Годинник, радіоапаратура, роботи. Потім зламаються генератори, і ми залишимося без світла та електроенергії. Потім наші машини, зброя легіонерів, потім все інше.
Нас попереджали,
сказав Уолдрон. А ми не зрозуміли. Ми думали, що нам погрожують. Нам здавалося, що ми надто сильні, щоб боятися подібних погроз. А нас просто попереджали. Усі замовкли. Чому це сталося? Нарешті запитав Деккер.
Ніхто не знає,
відповів Уолдрон. Принаймні поки що. Пізніше ми, можливо, дізнаємось, але це нам вже не допоможе.
Якийсь мікроорганізм пожирає залізо, яке піддавали нагріванню під час обробки або сплавляли з іншими металами.
Окислене залізо в руді він не чіпає, інакше поклади, які ми виявили, давно б зникли. Якщо це так, озвався Деккер, то ми привезли сюди перший чистий метал за довгі роки. 1000 років, мільйон років тому ніхто не робив металу. Як міг вижити цей мікроб?
Я не знаю. Може, я помиляюсь, може, це не мікроб, може, щось інше, наприклад, повітря.
Але ми перевіряли атмосферу. Сказавши, Деккер зрозумів, як безглуздо це прозвучало. Так, вони аналізували атмосферу. Але як вони могли знайти щось, чого ніколи не зустрічали? Досвід людський обмежений. Людина береже себе від небезпек, відомих чи уявних, але не може передбачити непередбачуване. Деккер підвівся і побачив, що Джексон все ще стоїть біля нерухомого робота. Ось відповідь на твоє запитання, сказав він. Пам'ятаєш перший день на цій планеті? Нашу розмову?
Так, сер. Я пам'ятаю,
кивнув Джексон. Деккер зрозумів, яка тиша стоїть на базі.
Лише вітер, що налетів, тормошив брезентові стіни павільйону. І тут вперше Деккер відчув запах вітру цього чужого світу.